Тому що всі ці речі, вони фінансуються з міського бюджету, а міський бюджет наповнюється в першу чергу на вісімдесят, по суті, відсотків це податком із доходів громадян. Що стосується, хотів би зразу підкоригувати, це не минула зима, це позаминула зима, от, коли дійсно було снігу багато, і ми просили і громадян долучитися, допомогти, і дійсно е, запрошували транспорт. Е, я знаю ваших друзів, от, е, які почали лупити ціни за використання їхніх автомобілів, за вивезення снігу. Я вже зараз не пам'ятаю точно суми, але дійсно ми десяток, мабуть, кразів, крупних автомобілів, які везли велику кількість снігу, знайшли, скажімо, в Оржиці. Вони приїхали сюди, і нам обійшлося в два рази дешевше їхній приїзд в Черкаси і робота в Черкасах, ніж використання послуг ваших друзів. Тому не треба намагатися, передайте друзям, не треба намагатися, користуючись складною ситуацією в місті, як то кажуть, зробити капусти. Такого не буде, мерія рахує кожну копійку і буде рахувати в майбутньому, і ціни треба пропонувати за свої послуги, ті, які на сьогоднішній день є на ринку, а не намагатися здерти три шкури, причому з бюджету рідного міста. От. Що стосується Енгельса, то ви абсолютно справедливі, дійсно, в одному кварталі дерева висаджені, я б сказав би, м'яко кажучи, не зовсім правильно. Виконавці робіт не можна було посадити там трохи далі, тому що там проходить газопровід, і замість того, щоб знайти спосіб посадити трохи ближче до тротуару, ну, то ви взяли, посадили трохи ближче до е, проїжджої частини. Навесні буде здійснена пересадка, пересадка з комами, тобто дерева всі приживуться, все буде гаразд, і буде це здійснено за кошти підрядника. Дійсно, це на одній ділянці вулиці Енгельса є така проблема.
Транспортна система, транспортна реформа. Говорили про те, що три місяці, так, це будуть аналізуватися пасажиропотоки. Скільки ще потім потрібно часу для того, аби запрацювала вже ця нова транспортна система, і яке місце, який час буде відведене саме цьому е, квитку універсальному, так, пластиковій картці, е, за якою можна буде пересуватися у будь-яких видах.
Після того, як буде проаналізовані пасажиропотоки і запропоновані нові маршрути, оптимальні маршрути, на цих же маршрутах будуть запропоновані, який транспорт на них краще використовувати. Десь в силу невеликого, скажімо, пасажиропотоку, в силу проїзду автобусів, скажімо, по нешироких, невеличких вуличках, скажімо, буде рекомендовано використовувати там транспорт типу Богдан, тобто такі середньої місткості або малої місткості автомобілі. На, скажімо, великих потоках, на великих магістралях однозначно ми будемо використовувати великі автобуси.
е, підвищ-, підвищеної місткості і, і таке інше. Е, Тому це все ми отримуємо уже разом з новими маршрутами, і після цього, безумовно, буде оголошений тендер на закупівлю е, саме таких одиниць транспорту. Е, Ми плануємо в цьому році, і в проєкті бюджету закладено тридцять мільйонів гривень на придбання е, нового оновленого е, тролейбусного парку, електроавтобусів або автобусів, які б відповідали вимогам Євро чотири, це можуть бути автобуси, які працюють на газу. Е, Враховуючи те, що ми плануємо працювати в тому числі з використанням лізингових схем, то на тридцять мільйонів можна придбати техніки вартістю там понад сто — сто п'ятдесят мільйонів гривень з розстроченням, скажімо, на п'ять-сім років виплати цієї вартості. Тому оновлення ми проведемо достатньо велике. Реальний перехід на нові маршрути і на використання нових одиниць транспорту відбудеться на початку, наприкінці цього року або на початку наступного року. Тобто тоді, коли будуть нові маршрути, коли про ці нові маршрути буде кожен житель Черкас знати, ми занесемо в кожну хату, ми розвісимо на всіх зупинках, і будуть придбані і привезені в Черкаси, пригнані в Черкаси нові одиниці транспорту. Тільки після того. Для того, щоб не повторити, скажімо, негативний досвід Львова. Вони зробили хорошу модель транспорту, хорошу схему транспортну, правильну, тільки не встигли закупити всі необхідні транспортні одиниці. І вийшло так, що вони впровадили з першого січня нові маршрути, а транспорту, щоб по них їздити, не було. І тому це спричинило певний колапс, який до сьогоднішнього дня ще от у Львові відбувається. Тому ми для себе вважаємо, що краще півроку, скажімо, почекати, але щоб повністю все було готово. І люди знали про маршрути, і всі одиниці транспорту були в Черкасах, були оснащені всім необхідним обладнанням і так далі. І от уже на цих на нових одиницях ми плануємо запровадження електронного квитка. Тобто при вході це така звичайна карточка, мабуть, ну десь ось такого плану, да? Наприклад. От. От така карточка, вона просто підноситься до, біля дверей стоїть спеціальний електронний такий щитувач. От, і все, і клацає, що все, ви оплатили за проїзд. Відповідно, з вашого рахунку ці кошти там знімаються відповідно до вартості е, е, проїзду.
На цьому ефірний час добігає кінця. Я вам дякую за розмову. На жаль, не всі питання вдалося освітлити, але ми зустрінемося вже за тиждень наступної п'ятниці. Це вже буде місяць лютий. Поки що ж на все добре. Не перемикайтеся, попереду на телеканалі ВІККА багато цікавого. Нехай щастить.
На все добре.